Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цієї ночі, тобто напередодні цього дня, Росія черговий раз показала свою підлість, показала, що це не можна називати, що їх не можна називати людьми, вибачте за жорстокість. Бо чергова трагедія сталася в Києві. Але чого вона має нас навчити? Що для нас це, ця подія знову сталася? Знаєте, хтось може сказати, що все, треба домовлятися. Треба припиняти цю війну, так як, зрештою, вимагає друг Росії Трамп, що треба все припиняти, зупинятись і більше не воювати. І байдуже, що далі буде, головне, щоб сьогодні не стріляли. І, на жаль, серед українців є такі люди, які все більше і більше говорять про те, що треба зупинитися, що достатньо, досить, що ми не переможемо, що ми не маємо чим, не маємо зброї, не маємо людей. Так, можливо, вони праві, але є одне маленьке але. Ця подія насправді для всієї України має бути зовсім іншим моментом. Вона має нас навчити. Навчити одного, що крім нас ніхто не врятує нас, що крім самих українців ніхто не буде нас захищати. І саме тому ми маємо піднятися. Саме тому ми маємо все почати заново. І саме тому ми повинні бачити в новому дні кращі можливості. Ця трагедія – це дійсно трагедія, біль, смуток. Але для тих, хто живий, це має бути інший знак, інше, інше значення, що треба боротися, щоб ця трагедія не повторювалася. Треба боротися для того, щоб ця, ця нелюдь не сунулась далі. Знаєте, є такий гарний фільм про Рокі. Я думаю, що всі його знають. Там багато, ціла франшиза, як тепер можна казати, багато серій. Але є одне, я не пам'ятаю, яка це, яка серія, але там Рокі Бальбоа розмовляє зі своїм старшим сином. І фраза, яку він сказав своєму синові, він каже: немає значення, як сильно тебе б'є життя.
Має значення тільки те, чи вмієш ти тримати удар. Чи вмієш ти встати після того, як тобі зроблять боляче. Це заклик до нас усіх. Чи вміємо ми встати, коли нам зробили боляче? Чи ми опустили руки і здалися? Ви знаєте, що в цьому всьому є дуже важливим і цінним? Що ця війна і, в принципі, наше життя, воно дійсно нагадує бокс, де кожна людина боксує зі своїм супротивником. І це ті різні виклики, які є в нашому житті. І от хто дивився бокс, то він знає, всі зосереджені на одному, на боксері. Що він робить, як він рухається, коментують, все, все, все. Але чомусь мало хто згадує про дуже важливу особу в житті кожного боксера. Тренера, який є невидимий на рингу, який є поза рингом, його ніхто не бачить. Але він невидимо керує своїм боксером. І коли є оця хвилинка передишки, коли цей боксер не зосереджений на боротьбі, тренер намагається йому в коротку ту хвилину перерви донести, що він має робити, щоб перемогти ворога. І от в нашій боротьбі таким тренером, невидимим тренером, який хоче нам донести правила боротьби, щоб вижити, є Господь Бог. І сьогодні я хочу звернутися до всіх тих людей, які Бога відкидають в своєму житті. Ви відкидаєте не просто Бога, ви відкидаєте тренера, який намагається вам донести, як ти маєш боротися проти ворогів. Не тільки духовно, не тільки молитвою, але й фізично. Фізично, як Бог хоче, щоб донести до нас, що ми маємо боротися проти ворогів. Це після таких трагедій, як сьогодні, ми маємо об'єднатися. Ми не повинні ділитися на схід і захід. Ми не повинні ділитися на те, хто якою мовою розмовляє. Ми повинні об'єднатися в одну націю, в один народ. Не повинно бути тих, які втікають за кордон і чекають тої можливості того закону, коли на кінець-то випустять за кордон. А навпаки, стати зі зброєю в руках і захистити свої кордони, щоби ніхто чужий не прийшов до нас. Бог цього хоче від нас. Бог є той невидимий тренер поза рингом, який нам, боксерам, керує. І коли ми виявляємо якусь коротку передишку, він намагається нам пояснити, що ти маєш робити. І перше, що завжди каже тренер своєму боксерові, це слова підтримки.
Піднімись, почни все заново. Нехай твій новий, ти, ти повинен бачити в новому дні нові можливості. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!